Павло Глазовий. Закоханий чорт. Закохався чорт рогатий в гарну молодичку, яка мала чоловіка й доню невеличку. Чоловік, уранці вставши, йде токарювати, а чортяка крізь квартирку стрип собі до хати. В нього очі темно-сині, кучерявий лобик, біля ніг у господині крутиться, як бобик. Жінка каже: мий підлогу, чорт покірно миє. Жінка каже: ший сорочку, чорт сідає й шиє. Не устигне господиня вимовити слово, чорт крутнувся, обернувся, і усе готово. Дуже довго не вдавалось бідній господині загадати непосильне бісовій личині. І придумала нарешті чортові задачку. На, сказала, цю авоську і оцю троячку. То продуктів із базару принеси до хати, що могла сім'ю я ними день прогодувати. Вже й весна минула красна, потім літо й осінь, а чортяка по базару вештається й досі. Стало бісове поріддя лисе та погане, де не ткнеться, стільки просять, що аж вуха в'яне. Так йому і не вдалося розв'язать задачку. Чорта лисого там купиш за одну троячку.